Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу тему «Україна – моя батьківщина». І ми будемо малювати з вами прапор України. Але малювати ми його будемо у нетрадиційній техніці малювання тичком.
Український прапор. Синь неба і золото неозорих пшеничних ланів переніс наш народ на свій прапор. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба.
Для сьогоднішнього малювання нам знадобиться аркуш паперу білого кольору. Я вже заздалегідь його розділила навпіл. Клейоночка, на якій буде лежати наш аркуш паперу, фарби синього та жовтого кольорів, тичок. Якщо у вас немає, можна взяти просто поролонову губку, кусочок. Потім стаканчик з водичкою і серветочка. Отже, розпочинаємо з того, що ми беремо наш тичок, мокаємо у водичку, потім обережно об стаканчик, ось так ми його трішечки витираємо. Беремо фарбу синього кольору і мокуємо. Щедро фарбу не жаліємо, тому що нам треба замалювати усю половинку нашого аркушу паперу. Ось однією ручкою я тримаю свій аркуш, а правою ручкою я починаю робити ось такі рухи. Притинаю, беру свій тичок і притинаю його до аркушу паперу. Хаотичними рухами, як мені зручно. Ось так я домалювала наше небо. І тепер переходжу до низу. Буду малювати нашу пшеничку. Але перед цим я спочатку добре вимию свій тичок. Після того, як я добре вимила свій тичок, я тепер набираю жовту фарбу. Також дуже щедро, не жалію, дітки. І знову однією ручкою я тримаю аркуш, а іншою починаю робити ось такі рухи. Ось такий прапор України у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалося. Чекаю на фото ваших робіт.